Я маленький, мізерний, бездомний, безлюдний солдат. Так страшно ховаю себе у шинель, так безстрашно дивлюсь за спідниці на бій, твою спину і шию вдихаю беззвучно. Я боюся. Пробач, я боюся. Але ж чуєш, як сила і слава, і дума, і пісня, і воля в мені виринає. Нудно прикро, що жаль уміщається і біль у мені, бо від цього попеліє і м'якне, і тане серце. Та вміщається і радість, яка дає силу і твердість, і зелені, і сірі, і сині птахи яснокрилі, і жовто-блакитна любов, і чорні моря твоїх сліз, і вишневі сади твоїх слів. Як виросту, буду як ти, як тополя, не безликим безлистим солдатом, а високим, безстрашним, непереможним, таким, що вмістилося Рівне і Харків, і донька, і син, і ще син неодмінно, і яблуневий садок, і вишневий, звичайно. І хоч я боюся, у душі я маленький безликий солдат, не дуже безстрашний, ще менше бездонний. Весною встаю із тобою травою і дітям нашим українським купую безсмертний кобзар.